<clears throat> Всім привіт! Сьогодні залітає на ремонт ось така, ось такий газовий пальник. Один і другий. Ну, цього немає, воно не, не вистачає трохи деталей оцього. Потім жалоби травить тут і травить тут. Ну що ж, будемо розбирати, дивитися. Тут він у нас на з- застібках десь. О, є. А, в його ще й п'єза нема. Ну, п'єзо ми з того вставимо. Нас цікавить два питання. Оце і оце. В них тут зношуються резинки. А тут ще й під маленький шестигранничок мікроскопічний гвинтик. Ну ладно, розберемося. Так, первим ділом ми відкручуємо тут. Ось, і травить у нас ось із-за цього кільця ущільнюючого. Тому що, якщо взяти балончик, воно налазить на цей шток, а цей шток должен впиратися в це кілечко. Кілечко, ладно. У нас є донори. Ще два штуки. Розбираємо. А тут уже он таке кілечко. Таке, як нам і потрібно. Встановлюємо. Сюди кілечко. І встановлюємо назад цю штуку. Перевіряємо. Оп. Вибачаюсь. Так, а ну.
Все одно травить. Що ж таке? Підіжмем. Та це в нас вже травить не там. Звідсіля вже річкою. Так. Тепер нам треба такий малесенький шестигранничок сюди. Якого в мене, мабуть, ще й нема. На ній є. Повезло. Викручуємо. І ось вся біда у цих ось кілечках. Вони вже постиралися і травлять. Ну, у мене ось є, я <clears throat> замовляв колись в Китаї набор різних кілечок. Зараз будемо підбирати сюди. Так, <clears throat> замінив резиночки. Тепер треба обов'язково з мастилком помастити. І збираємо. Провіряємо. Все. Ніде не, не травить. Не та запальничка.
Непонятно. Чи якось вона неправильно працює. Чому-то. Будемо розбиратися. Так, мабуть, треба ще долізти до до жиклера. Так, треба ще вскрити, подивитися, що робиться з жиклерами тут. Беремо теж маленький шестигранник і скручуємо. І відкручуємо сам жиклер. До речі, він тут, якщо ні разу не викручувався, він тут на фіксатор має бути посаджений. Ну да. Глянемо, що у нас тут робиться. Витягуємо. Опа. Ні, ну, отвір є. Збираємо назад.
Так. І вдягаємо захисний кожух. Так. Біта. От так. Попитка номер два. Хм. Незрозуміло. І тушить. <clears throat> Знайшов я причину, чому вона не хотіла горіти. Тепер працює. А все було дуже просто. Ось цей латунний розпилювач, чи як він називається, розтікатель, стояв ось так. Я його розвернув ось так, і все запрацювало. Хтось лазив у неї просто. Як то кажеться, ремонтував уже. Так, з цим рішили питання, осталось поставити тільки п'єзо. Так, встановив п'єзо з другої горілки ось. Зараз збираємо, будемо пробувати, чи воно буде запалювати, чи не буде. Бо це ще в них поки воно рідне, поки і працює, як показала практика. Зараз подивимося, чи проскакує іскра.
Не туди проскакує. Направляємо електрод ближче до центру. Проскакує. Ну, <clears throat> з п'єзом, звісно, не вийшло. Не хоче вона від п'єза загорятися. Ну. Хоч так, можна хоч запальничкою запалити. І то вже щось, чим купляти нову. Ось такий ремонт. Всім дякую, до побачення.